Вас вітає школа молодого лідера у Вінницькому торговельно-економічному інституті Київського національного торговельно-економічного університету.
Якщо ти хочеш визначати свої здібності до майбутньої професії.
Якщо ви хочете знайти друзів-однодумців.
Якщо ти хочеш навчитися керувати своїм часом.
Якщо ти хочеш навчитись ставити цілі та досягати їх, тоді тобі до нас!
Школа молодого лідера у Вінницькому торговельно-економічному інституті – це успішне майбутнє, це елітне навчання та освіта. Не гай свій час, будь краще за своїх однолітків.